Тож сусіди всі прийдуть на ці диванчики сидіти відразу.
Так, агрус, все, що маєте. Я обрала препарат, який, тому що я не виношу дуже сильний їх аромат.
Заполірував оці. Я, чесно кажучи, я, ну, я переживав дуже.
П'єте мохіто собі взимку.
Ми вам покажемо. <laughs> Ми, ми вам обов'язково покажемо. Всім привіт! Сьогодні відео у нас буде про оці штуки.
Піддони дерев'яні.
Піддони. Так, що ти хочеш з них зробити?
Я вже казала, не пам'ятаю, чи в сторісах для Instagram я записувала, чи, можливо, відео для Ютуба чоловік знімав. Я хочу от сюди диванчик, тому що, як ви бачите, от є арка ця, і сюди сам Бог велів просто цю лавку забрати і зробити сюди більш щось затишне. А більш затишне що може бути? Це диванчик із спинкою, щоб м'яка була, м'який матрасик був, якісь подушки. Тобто так, як у нас там в тій зоні є такі диванчики. І щоб можна було просто собі сидіти тут і приємно ввечері посидіти. Тут є трохи тінь вже ввечері, то хочеться сюди дуже цього диванчика. І ще мені хочеться от сюди столик, або сюди, або на цю сторону столик.
Теж
Все ніяк не можу визначитися.
Тож сусіди всі прийдуть на ці диванчики сидіти відразу.
Так.
Ну.
І мені сьогодні один чоловік добрий, дядько, дав о, ось ці чотири піддони.
Євро, євро піддони.
Євро, європіддони, і я вже привезла їх додому, і чоловік буде з них робити диванчик нарешті.
Їх треба заобчухати, оці, щоб не було занос. Пофарбуємо їх і буде супер диванчик. Сюди у нас є вже матрасик такий.
Так, матрасик ми вже маємо.
Це іменно такі європіддони.
А скільки треба на один диван? От ти ті робив, скільки ти будеш?
Три штуки. Один е, внизу, потім зверху і один на спинку.
Послухай, а я в інтернеті бачила, я в інтернеті <laughs> бачила в Пінтересті, що роблять диванчики такі трохи вужчі, і можна зекономити.
Четвертий у нас зайвий. Ну,
Наприклад, можна зробити там з одного піддону сідушку, таку, ну, вищу трошки, і пів піддону на спинку. От, отак от, наприклад.
ну можна, але, але ти ж.
Отак один на одний, і у тебе вже, дивись, отак буде, от у тебе буде оце, типу, так? І у тебе один піддон лишається. І спинку зробити теж половинку забираєш.
Ну, теж, так, але, але ця спинка буде тоді е, стоять вертикально.
А на тих диванчиках, які я вже робив, у мене спинка от під таким сорок п'ять, і, і це дуже зручно сидіти. Матрасик можна облокотитися і сидіти. От, розумієш? То що ти виграєш?
Просто я вибираю економію.
Так а для чого тобі економія, якщо ти е, сядеш на одному диванчику тут, шикарно розвалишся і будеш дивитися.
А ти зможеш з цього, я теж бачила в Пінтересті.
Ну, ну це ж...
<laughs> Ну, я бачила, можна зробити сюди отаку, якийсь такий столик, от як я хочу, щоб я могла там, наприклад, щось робити по садоводству.
<laughs>
Мені отут не вистачає. Я завжди роблю на землі.
Я розумію, я...
Мені хочеться, щоб високо, так, знаєш, як на кухні, е, ну, оця столешня, що є, так?
Да. Я тобі зроблю таку штуку, тільки, ну, трошки пізніше, але ти подумай насчет цих диванчиків.
Стільниця, о, я згадувала.
Я би не економив, а зробив нормальний диван, щоб не можна було сидіти, лежати і зручно було всім. Такі, як там. Ну, просто дивись, ти, ти будеш, отут буде вже, якщо я пополам пиляти, то буде спинка ось отут уже. От, і скільки місця тут? Дуже, дуже мало.
Ну, так а що, не вистачить? От.
Ну, ну це, ну це ж е, просто лавочка буде, яка і зараз в тебе є.
Ой! От.
А ти ж хочеш е, іменно диванчик?
Просто хочеться зекономити піддони.
Краще докупити.
Що робити, економити чи гулять на широку ногу?
Я вважаю, що треба докупити просто піддони і зробити те, що ти хочеш. І робити якісні речі, а не економити. Ми довго радилися по поводу, як зробити все ж таки. Ми вирішили, а ви це подивитесь трошки далі. Ми вам покажемо. <laughs> Ми, ми вам обов'язково покажемо. Зібрав сьогодні останню малину. Вже тече аж сок. Сік уже тече. І що ми зваримо? І чи ми заморозимо цю малину?
Ні, я мохіто зроблю.
Мохіто?
Мохіто закрию. Апельсин, листочки м'яти, малина. Можна мохіто закривати з будь-яких ягід. Варення я маю ще з минулого і позаторічне року, то я вирішила, що це буде мохіто, тому що заморожувала я теж в морозильну камеру кидала, і коли були відключення світла, то було дуже так погано, доводилося серед зими просто брати і варити варення. То це буде не компот, а мохіто. Будь, берете літр будь-яких ягід або півтора літри на трилітрову банку, склянку цукру, дві-три дольки лимону або апельсину, два-три листочки м'яти або меліси. Заливаєте все окропом, закриваєте кришками і все. І п'єте мохіто собі взимку.
Бачите, у нас які горішки лісові.
Це ліщина у нас росте тут на кінці подвір'я. Я такі горішки полюбляю їсти. Вони, ну, не дуже великі, звісно, але все одно так можна молоточком поколоть. Це дуже прикольно. Але вс- треба встигнути їх зібрати, поки вони не опали вниз на траву. Ну, потім їх складно знайти. Спіймати момент, щоб зібрати їх прямо тут. Ми жили раніше в великому місті, мільйоннику, і зараз живемо в селі. Коли ми сюди їхали, я дуже переживав і, ну, насправді боявся їхати у село. Мені здавалось, що, ну, краще жити, наприклад, в своєму будинку в самому місті або на окраїні. От. А в село, я, чесно кажучи, я, ну, я переживав дуже. Буде тут робота, не буде. Як, як воно складеться тут, наше життя з дітьми у селі. Зараз я села зовсім не боюся, я знаю, що це таке, як, як тут живуть. Можна жити по-різному, можна жити, мати господарство, а можна жити просто в своєму будинку і робити те, що ти хочеш своїми руками, можеш заробляти через інтернет, можеш зробити будинок з іголочки, там супер ремонт. Я, я багато бачу е, людей вже в інтернеті і каналів відкрито, хто переїхав з Києва, переїхав з Харкова, переїхав там з різних великих міст. І е, тепер вони всі в селі живуть. І я скажу так, що е, не бійтесь цього, переїжджайте, наповнюйте села. Е, вони тут дуже багато пустих хат, і багато продаються, і є люди, які просто дадуть пожити, щоб будинок не, не був пустий. Село це достатньо прикольно, це може бути просто якийсь прикольний вид, який вас буде очаровувати, зачаровувати. І просто життя, от більше неба над головою ви побачите. Заробляти гроші можна по-різному. Я ж кажу, що можна по-старому, як ви звикли раніше, там через інтернет, або може бізнес у вас який. Якщо ви захочете в селі заробляти якось інакше і тут роботу знайти, ну я скажу так, тут більше така робота бути зварщиком або трактористом, комбайнером, от ось таке. Або їздити в місто. Но все ж таки я бачу для себе от, або щось робити руками, або відкривати маленький бізнес. Плани, плани, звісно, багато, але побачимо пізніше, збудуться вони чи ні.
Сама атмосфера, навіть якщо ви просто палите дрова в, в печі в будинку, якщо у вас там не котел, а просто така зберіглася піч, і, ну, я в дитинстві, у мене була піч на вугіллі, от, я просто пам'ятаю з дитинства, це для мене дуже близько. А тут я дровами почав палити, ну, це оце потріскування дров. Сидиш, включився серіальчик якийсь цікавий, підкинув дров, воно потріскує, іде таке тепло. Ну, це, знаєте, як в якомусь приходите в ресторані або десь, щоб таку атмосферу от відчути. А тут воно от, справжнє, ти сам це робиш для себе. Зробив терасу біля дому і п'єш чай на терасі, або працюєш з ноутбуком на цій терасі. Ну, це, це достатньо атмосферно, і я думаю, що це прикольно, ніж сидіти на квартирі на якомусь поверсі, дев'ятий чи дванадцятий поверх. Да, там може вид бути на місто, але я думаю, що це, звісно, ну, вже, вже не моє.
Дивіться, які гарні лілії. У мене тут їх не так багато. А чому не багато? Тому що я не виношу дуже сильний їх аромат. Вони настільки пахнуть, що для мене, наприклад, тут на лавці посидіти біля лілій п'ять хвилин ввечері, у мене вже починає боліти голова. Тому хто е, такий самий, як і я, дуже не переносить аромати, під вікнами їх саджати не можна. Я не знаю, хто... Ну, вони так, вони гарні, це супер квіти, це дуже виглядає. Вони квітнуть не, не дуже швидко, так, що перецвіли за два дні. Вони можуть отак тиждень-півтора у мене стояти. Я їх спеціально посадила тут в напівтінь, щоб вони довше лишалися живими і не так швидко е, перецвітали. Але ж аромат витримати, я не знаю, це так важко. Але гарно. От чим мені подобаються троянди? Тим, що вони не мають такого аромату, як лілії. Я взагалі люблю, щоб нічого не пахло. Косметику використовую без всяких віддушок, без ароматизаторів. І не люблю ніякі аромасвічки, ніяких додаткових запахів я не люблю. Єдине, що я можу витримувати більш-менш, це лаванду. І то, якщо є якась така перенасиченість лавандою, це теж буде дуже погано для мене. Я буду знову обробляти свої помідори від фітофтори. Перший раз я обробляла бордоською сумішу, потім я обробляла Ридоміл Голд. І сьогодні я буду обробляти таким препаратом, який називається Квадріс. Чому я обрала його? Є ще а, теж препарат Старк, а, тому що витримка після обробки до вживання плодів п'ять днів. У мене вже є на деяких кущах такі дуже гарненькі плоди висять, тобто от-от вони почнуть червоніти, і якщо я їх оброблю якимось таким препаратом, який треба буде дуже довго чекати, то я невідомо коли з'їм. Ридоміл, в інструкції написано для томатів Ридоміл Голд чотирнадцять днів. Всі інші препарати, які йдуть від фітофтори, теж там десять днів, чотирнадцять днів. Я обрала препарат, який є дієвий і з найменшим терміном витримки від обробки до вживання, це п'ять днів. А ще є, нагадую, схожий препарат, він називається Старк. У нас дуже багато дощів було, не обробляти від фітофтори просто неможливо. Можливо, є якісь регіони, де була посуха, дощів не так багато. У нас ллє кожний день, і вдень може бути дощ, і вночі. Тому фітофтора плодиться, розмножується тільки так. Плюс ми ще живемо в такому місці, це низина, тут туманів багато, за городом йде такий рів, в якому вода стоїть, деколи стоїть, деколи не стоїть, тому треба обробляти. Фітопрепарати, біопрепарати, верніше, вони не працюють. Я вже казала, я пробувала обробляти в двадцять третьому році лише біопрепаратами, я не мала жодного помідору. Всі мої помідори загинули від фітофтори за тиждень.
Що вирішили зробити ось, ось, ось отак от відріжу. Зараз зніму дошку цю і буду відрізати вже. Оп. Вона якраз вибрав таку, що вона така не дуже, оця дошка, я якраз, якраз і зніму. І ось тут відріжу, буде трошки коротше, і ця частина піде кудись, може на столик кудись піде. Так, тут цвяшки треба повибивати, бо діти наступлять.
Оп.
Да вот это
Ось вона. Дуже красиво. Тут гніздо буде вить. Чи просто сидить, не знаю. Бо гніздо вже пізно. Вже середина літа. Подивимося, що вона тут хоче. О, полетіла. Літають біля нашого двора.
А то наш.
Трошки зависоко, вірніше, занизько відпилив. Треба ось тут відпилити, щоб трошки участок залишився, щоб, щоб ми
Он, дай добу. Он, дай добу.
ставили його і оцим сперло сюди. Ось так. І отак, ось такі три дошки треба. Вони засовуються ось сюди, вставляються і прикручуються кожної дошки туди. Вона упор дає, плюс тут є свій упор на цей брус. І якщо цього буде недостатньо, тоді вниз ще дошку або так, або так. Зараз буду полірувати ось такими кругами на ліпучках. У мене тут позалишались старі, я ще раніше полірував меблі, які ми тут робили. Ось. І можна такими трошки позгладити. От, і потім скручу. Такі вечора мені дуже подобаються. Тихо, без, ві... без вітра. І отаке сонечко заходить. Жаби там квакають. Десь трактор проїжджає. Це так затишно, така атмосфера іменно сільська. Приємно. Для отак відпочити, щоб голова відпочила. При, приїжджайте з міста в такі місця, де можна відпочивати душею і психікою, взагалі бути заспокоюватись від цього ритму життя.
Рецепт мохіто. Літр півтора будь-яких ягід або фруктів. Яблуко, малина, вишня, смородина, агрус, все, що маєте. Далі склянка цукру, на кінчику ножа трошечки даєте лимонної кислоти, три-дві дольки лимону або апельсину і два-три листочка м'яти або меліси можна навіть.
Заполірував оці спинку. От. Перший палет взагалі не, не чіпав, нічого з ним не буде. Воно все пофарбується. От. Тільки, тільки треба укріпити ззаді планкою. Да, кіпа? Зараз же воду виливаю в душ, будемо митися. Так, хлопці? Треба тільки прибрати це від нас подалі шурупи від канцелярії.